Всіх глядачів та підписчиків вітаю на своєму каналі. Друзі, сьогодні мова піде про два види підгодівлі – кореневу та некореневу. Після того, як ми провели перший етап формування кавунів і динь. У кавунів відсікли точку зростання бічних пагонів. При цьому головне стебло залишилося незайманим. А у дині навпаки, на головному стеблі видалили точку зростання. Через тиждень 10 днів, коли утворилася зав'язь на кавунах і динях, робимо підживлення під корінь та по листячку. Зараз чоловік готує підгодівлю. Піду подивлюся. Для кореневої підгодівлі знадобиться 3 літри води з температурою 30-35 градусів. Бажано добу відстояну. Нам знадобиться 3-літрова та півлітрова банка. І цукор для розбражування дріжджів. У меншу ємність відливаємо воду, в якій робимо інвертування цукру, тобто повністю розчинення цукру у воді. Інвертування часто зустрічається у лексиконі винокурів, вони ж самогонники. Донедавна я теж себе відносила до них. Також у цьому відео використовуватиму цю термінологію досвідчених самогонників з роз'ясненням. І так, повернемося до нашого процесу. Повністю розчиняємо 4 ложки цукру у пів літрах води. Після чого виливаємо загальний об'єм, який складає 3 літри. Ретельно розмішуємо.
Після чого по поверхні, не розмішуючи, розсипаємо хлібопекарські дріжджі для регідрації, тобто це обводнення, розмочування та активація сухих дріжджів. Через 10-15 хвилин, коли дріжджі розмокли і почали працювати, з'являється невелика пінка. Розмішуємо та залишаємо у темному місці для активації або запуску. Ми залишаємо на 8-10 годин. Для найбільш нетерплячих і слабких кущів необхідно використовувати підживлення для псевдобраги, що піде великим плюсом для слабких рослин і прискорить розбраження дріжджів практично вдвічі за часом. Такі фішки часто використовують самогонщики, додаючи до браги карбамід або мочовину. Тому на 3 літри як додаткову опцію кладемо 1 чайну ложку карбаміда. Після того, як дріжджі активувалися і активно з'їли цукор, доводимо наш матковий розчин до 10-12 літрів. Після поливу, в нашому випадку це краплинний полив, робимо підживлення пів літра під кущ.
І після цього робимо листове підживлення плантатором зав'язь, де азоту 0%, фосфору 25%, калію 50%. Кому відео стало корисним та цікавим, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!